Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «На часі». З вами я, Андрій Русиняк, і сьогодні в студії я радо вітаю Віталія Матешка, директора Департаменту молодіжної політики та спорту. Вітаю.
Доброго дня.
Віталію, час, коли є дуже багато оздоровлень, є багато речей, які варто робити, і ви робите це. Мені би хотілося розпочати нашу розмову з того, що органи місцевого самоврядування зараз ставлять за, за мету багато оздоровити наших дітей. Розкажіть про цю складову, що вдалося зробити в цьому році, скільки, скільки взагалі має, є бажаючих оздоровитися, тому що, знаю, навіть Лімниця, це такий молодіжний центр, будемо говорити, відпочинку, відновив свою роботу. Розкажіть про ці події.
Наш департамент покликаний організовувати роботу оздоровлення відпочинку дітей в літній період і, в принципі, впродовж року, тому що працюють різні табори, які мають і сезонне значення, не лише літнє оздоровлення відпочинку. В цьому році були визначені пріоритети пільгових категорій, які першочергово підлягають оздоровленню. Це в першу чергу діти загиблих військових в часі війни, також діти поранених військових, діти учасників бойових дій, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. І нещодавно ми зустрічалися з матерями, дружинами пропавших безвісті. І ця категорія теж підлягає такої, так, підлягає такої, ну, як би сказав, акцентованої уваги, бо саме ці діти потребують найкращих цих моментів для заспокоєння, для переключення своєї уваги, для зменшення рівня переживання.
Дуже складна категорія, так.
Тому в цьому плані наш міський голова зробив дуже серйозні кроки, як і минулі роки, звернувся до міст-партнерів для того, щоб певна частинка дітей наших змогла поїхати оздоровитись, відпочити за межами нашої держави в містах-партнерах. Ми маємо кілька таких пропозицій. Буквально в кінці місяця вже перша група поїде в місто Брага, Португалія. Потім ми маємо, так, саме одна з найдальших поїздок.
Це доволі таки далеко. Так. Дальших поїздок, так.
Ми маємо кілька поїздок <clears throat> у наше польське місто-побратим Рибнік, також у Єлгаву, Латвія. Також у нас будуть, буде відпочинок для дітей у Ніредьгаза, Угорщина.
І таким чином ми плануємо відправити туди сто вісімдесят шість дітей впродовж літнього періоду на такий екскурсійно-відпочинковий період. Він триватиме по-різному, в середньому це два тижні. Позашкільний табір відпочинку «Лінниця», який <clears throat> є табором Івано-Франківської міської ради, ним опікується наш департамент освіти і науки. Він в цьому році запрацював повноцінно, вже завершується перша зміна, вона стартувала дев'ятого червня. Якщо не помиляюсь, близько вісімдесяти дітей зараз відпочиває різних пільгових категорій. Буде п'ять змін впродовж літа. І теж
Ви їх трішки скоротили, щоб зробити п'ять змін, я так розумію.
зробили для того, що досвід підказує, що інколи три тижні, ну, нудьгують діти.
Це забагато, так.
А два тижні чудово якраз вони встигають набутись, отримати відповідні такі якби оздоровчі речі, порухатись, походити в походи, перезнайомитись та і якби м- таким чином далі продовжувати вже літній відпочинок в інших місцях.
Перезнайомитися, та як так.
Також впродовж року ми маємо путівки обласного бюджету в різні табори нашій області. І ми теж певну групу дітей, там значно менше їх, але намагаємося відправляти для того, щоб дітки відпочивали. І впродовж року у нас працюють табори міжнародні, такі як «Артек» і «Молода гвардія». Вони зараз базуються в Закарпатській області і в Київській області, і ми час від часу туди відправляємо певну групу дітей. Крім того, батьки, які мають можливість фінансово сплатити кошти, вони можуть для себе обрати будь-який табір відпочинку, завчасно купивши путівку, і таким чином дитина теж зможе відпочити.
Ну, купивши путівку, так. До речі, чи не прослідковували ви от ефективність е, цього спілкування? От наші діти поїдуть до, до Португалії, так, очевидно, що вони будуть спілкуватися з рідними, різними дітками, не дивлячись навіть на, на мовний, напевно, бар'єр, але вони знайдуть завжди вихід. Е, це ж, знову ж таки, е, промоція країни, це розповіді про те, що робили їхні батьки, які вони є військові. Тобто це, це, мабуть, дуже важлива така складова, на яку ми подекуди не звертаємо увагу, але це робота на майбутнє, мабуть. Це моя така думка, але...
Звісно, діти чудові комунікатори, вони дуже швидко знайомляться, дуже швидко знаходять спільну мову, не володіючи тою чи іншою мовою, але є багато різних методик і методів, як можна спілкуватися, яким чином можна зрозуміти.
Так.
Зрештою, всі чудово розуміються в гаджетах і дуже швидко перекладають, переписуються і все таке інше.
Так. Перекладачі мають і так далі.
Але тут сила в тому, що діти будуть мати насичену екскурсійну поїздку, це важливо.
Угу.
У них буде можливість представити наше місто в меріях тих міст, де в нас є міста-побратими, будуть так звані Дні України в тих містах.
Де вони будуть відпочивати, так. Угу.
І наші діти там чудово себе проявляють, в першу чергу нашу культуру, нашу творчість, наші, скажімо, неповторні вишиванки, наше вміння заспівати, вміння розповісти, вміння.
Угу. Ну, перед тим, як вони їдуть, ви їх робите якісь настанови, мабуть, я так думаю,
Зазвичай є, в кожному колективі дітей є талановиті діти, які помимо обставин, в які вони потрапили саме в цю групу, вони себе проявляють дуже швидко.
самі проявляють.
І з ними завжди їдуть чудові педагоги, які дуже швидко виявляють талановитих дітей, і формуються такі мікрогрупи по напрямках, по можливостях. І зрештою дехто проявляє себе вперше, будучи в чудовому колективі. Тому враження доволі завжди позитивні і надіюсь, що цього разу теж буде так.
Ну, це чудова робота. Це, знову ж таки, для наших глядачів, це є промоція нашої країни. Це є те, чого, це є свого роду амбасадори, які їдуть і, і розповідають, і показують себе для того, щоб світ пізнав, які ті українці, які їхні діти.
Звісно.
Це надзвичайно важливі речі. Можливо, вони десь не, не сприймаються так загалом, а вони щось там роблять, але це спасибі вам за цю працю. Знаю, що сьогодні на пленарному засіданні сорок третьої сесії Івано-Франківської міської ради було прийнято рішення про створення молодіжної ради Івано-Франківської міської ради. Розкажіть про, про цю подію, бо знаю, що є вже призначений і, чи призначений, чи обраний голова. Е, от які надії покладаються при створенні таких молодіжних рад? Е, як вони можуть відігравати, яку вони роль можуть відігравати в, в житті дорослого суспільства, громадянського суспільства, е, хоча нам ще трішки далекувато до такого сучасного, напевно, громадянського суспільства, але тим не менше ми його будуємо. Ми його будуємо і...
Молодіжна рада – це дорадчий орган, який покликаний реалізувати молодіжну політику Івано-Франківській міській територіальній громаді саме для молоді. Нагадую, що це вікова категорія чотирнадцять-тридцять п'ять років, і, власне, молоді люди мають можливість завдяки молодіжній раді генерувати свої ідеї, достукуватись до органів, виконавчих органів міської ради і спільно, скажімо, вибудовувати ті плани або реалізацію якихось конкретних заходів, які би вони хотіли робити. Ця молодіжна рада обирається, це
До цього часу її не було, чи просто в силу якогось
була, була пройшло два роки і новий склад, абсолютно на дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків оновлений склад.
оновлений?
Все нормально, тому що люди, побувши в молодіжній раді, обирають для себе якісь шляхи розвитку індивідуального, а інші молоді люди, які розпочинають чи навчання, зазвичай це студентська категорія в вишах наших, чи, скажімо, хочуть навчитись комунікувати, бути в певній громаді, впливати на якісь процеси розвитку рішення, вони генеруються в такі команди і таким чином впродовж двох років демонструють свої вміння. І нам інколи дуже цікаво почути їхні думки, тому що їхні думки є Абсолютно іншими, скажімо, в нашому розумінні, їхнє бачення.
Але вони є відображенням того, що молоді зараз потрібно, мабуть.
Так, звісно, наприклад, минулі роки у нас був величезний акцент, і це зрозуміло, на волонтерську діяльність. В цьому році вже є запит від молоді на навчання, тобто комунікативність, навчання швидко приймати рішення, навчатись швидко здобувати речі, які добуваються складно, тобто вирішувати складні завдання, оскільки час заставляє нас бути такими. Тому нам дуже приємно, що саме десь такий початок напрямку вже формується у новообраної молодіжної ради.
А зазвичай які це молоді люди? Тобто...
Зазвичай це вікова категорія, там, скажімо, шістнадцять-двадцять шість років, здебільшого. Бувають і трішечки старші, бувають трішечки молодші, але десь така середньостатистична.
Але в основному це, напевно, такі активні люди, тому що, ну, ну не...
Звісно, це певні лідери думок, і вони ж не просто так приходять, ось ми хочемо. Їх представляють їхні інститути громадянського суспільства, ті спільноти, в яких вони там є лідерами або які їх висувають. Відповідно, вони, приходячи сюди в молодіжну раду, мають можливість уже від імені своєї невеличкої громади демонструвати свої вміння і реалізовувати якісь проєкти, які вони хотіли би впродовж цих двох років зробити.
Це допомагає органам місцевого самоврядування?
Звісно, бо ми тоді чудово розуміємо бажання молоді. Ну, наприклад, кожного року відбувається День молоді, так? Як ми можемо знати, що зараз хотіла би молодь саме на День молоді, наприклад, так?
Тобто треба середовище цього.
Треба зрозуміти так, що було би їм цікаво.
Так.
Ну, для що там нам щось придумувати, коли це буде не цікаво для молоді.
Але для будь-якої реалізації необхідні якісь кошти, навіть проведення будь-якого заходу, будь-яких речей молодіжних, там, я не знаю, навіть провести якісь квести, що завгодно, на це потрібні кошти. Чи є такі можливості?
Звісно. Е, звичайно, у Департаменті молодіжної політики і спорту передбачені певні кошти на розвиток молодіжної політики. І ми успішно цим користуємось. Але є дуже багато речей, які нам вдається робити. Ми намагаємося залучати партнерів, намагаємося шукати тих людей, які допомагають цьому напрямку, навіть для того, щоб, ну, скажімо, було зацікавлення, якісь призи, якісь сертифікати, якісь речі, які будуть приваблювати, щоб ця робота була кращою, банальні продукти харчування, волонтерство теж.
Тобто грантові проекти.
Тобто синергія кількох напрямків дає нам можливість бути впевненим, що ми запланували певну подію, скільки би там не було бюджетних коштів, ми завжди її проведемо і додамо за рахунок креативності ще щось, і захід однозначно буває цікавим.
Захід відбудеться.
Так.
Наскільки є відчуття того, що зараз це все на часі, бо у нас зазвичай люди починають говорити, що не на часі проведення там якихось, ну, очевидно, що зараз ніхто гучних якихось дій не, не, не проводить, але тим не менше. Бо хочеться, щоб люди зрозуміли, що життя не зупиняється в цьому часі, воно продовжується, і особливо для молодих людей, які, які ніколи більше молодості не будуть мати, і дитинства теж не будуть мати.
Звісно, хочу сказати, що е, завдяки тому, що ми живемо в тиловому місці, ми маємо можливість виконувати якийсь свій план, намічений план різноманітних подій, в тому числі і молодіжних, і спортивно-масових, тому що для нас дуже важливо, власне, підростаюче покоління. Ми чудово розуміємо, що їхня емоція, їхня енергія, їхні бажання, їхні здібності треба встигнути побачити. Треба направити їх в правильне русло і дати їм можливість проявити себе. Тому проведення, скажімо, і молодіжних спортивно-масових заходів, незважаючи на що мають велике значення для того, щоб ми не втратили це покоління з точки зору реалізації їхніх мрій і планів. Тому ми намагаємося в силу своїх можливостей проводити різноманітні заходи для різних вікових категорій. Звичайно, вони не є гучними, не є, скажімо, там такими помпезними, але вони точно є дієвими і потрібними. І мені подобається, коли ми бачимо цю емоцію, коли батьки приходять болівати за своїх дітей, або коли ми проводимо такий захід, як «Тато, мама, я, спортивна сім'я». І нехай небагато в цьому році цих було сімей, але вони були. І ви б бачили ті емоції, це реально цікаво. Це, це така внутрішня синергія, як кожна сім'я налаштовується на якесь випробування. Бо мама робить одну вправу, батько іншу, дитина третю. І кожен за кожного вболіває. І потім ці емоції такої невеличкої поразки чи там успіх перемоги в конкретному випробуванні, вони дуже цікаво.
Чи успіху, так.
Або люди, скажімо, старшого віку, ми і для такої категорії проводимо заходи, вони, ми деколи жартуємо, що це юнаки і дівчата, десь подібна їхня поведінка, але вони тішаться саме тому, що вони виконали певне випробування, якесь завдання, скажімо, позмагались в якомусь конкретному виді і показали, продемонстрували там свої вміння.
Угу. Так, так. Завдання, так.
І ми бачимо ці обличчя.
Пане Віталію, чи не є це поштовхом для того, щоб, так як у нас от, ми десь в очікуванні Олімпіади, ну, чи не є це поштовхом для тих молодих людей, щоб потім досягати якихось вершин? Я знаю, що пані Галина, ви зараз розповісте про неї, є одним з претендентів на Олімпійські ігри. От, от, тому що ми подекуди на це не зважаємо, але будь-які речі, будь-які маленькі перемоги, мабуть, виростають у великі перемоги.
Звісно, погоджуюсь з вами на сто відсотків. Тобто <clears throat> людина народжується, зазвичай більшість населення має мету чогось досягнути. Завдяки засобам фізичної культури і спорту можна навчитись бути стійкішим, можна навчитись умінню перемагати, програвати, умінню боротись з суперниками, працювати в колективі.
І не опускати руки після програшу.
Так, це дуже важливо.
Так.
А власне, якщо говорити про спорт вищих досягнень чи про будь-яку галузь, де треба бути кращим, то для того треба докласти чимало зусиль і над цим працювати, навчатись, мати хороших, скажімо, наставників, виконувати ту роботу, яка дозволить тобі стати кращим від інших, бути наполегливим, не скажімо, раціонально використовувати свій час, <clears throat> в, бути в потрібному місці в потрібний час для того, щоб саме бути найкращим.
Це з часом стає. <laughs> Так, це стає з часом, якщо...
Ось, тому ці речі дуже важливі. І я хочу сказати, що, власне, нас очікує цього літа тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі. Вони стартують уже двадцять шостого липня, тобто трішки більше як через місяць. І нам дуже приємно, що станом на сьогодні ще є час для здобуття ліцензії. Станом на сьогодні спортивна гімнастка Ганна Лащевська буде представляти наше місто в складі Олімпійської збірної команди України на літніх Олімпійських іграх, тому побажаємо їй удачі. Зараз такий період, як то кажуть, дуже важливо вже якісно підійти до основних, до основного старту, не перехвилюватись і продемонструвати ті вміння, на які напрацьовані.
Угу. Тобто вона отримала ліцензію на те, щоб бути на цих Олімпійських. Чи є ще шанс у когось з нашої громади, з Івано, або взагалі з Івано-Франківщини?
Так, так. Ми, так, ми не, ну, я не можу забігати наперед, називати якісь конкретні види спорту. Ми дуже вболівали за наших дівчат з баскетболу три на три, але їм, на жаль, не вдалося в фінальній частині пробитися і здобути олімпійську ліцензію. Але маємо надію, що ще в окремих індивідуальних видах деякі спортсмени можуть поборотись.
Матимуть, мають шанси, так.
Та, та. Є ще кілька чемпіонатів Європи з окремих видів спорту, де наші спортсмени із міської громади будуть брати участь і, можливо, їм вдасться завоювати цю ліцензію. Тому що спорт – це в якійсь мірі лотерея. Тут треба продемонструвати свої найкращі вміння і потрапити саме на то місце або продемонструвати той результат, який дозволить, скажімо, здобути цю олімпійську ліцензію.
Тобто мати везіння, так.
А борються, скажімо, якщо це Європа, то це від тридцяти до п'ятдесяти країн. Якщо це світ, то це в окремих видах спорту близько двохсот країн. Тому конкуренція дуже велика, і для цього треба мати неабиякі здібності і вміння, власне, справлятись подекуди самим собою на піку форми, продемонструвати найкращі здібності.
Ну, це, мабуть, не, не, не найважливіше – вміти боротися з собою. <laughs> Дуже цікаві слова.
Інколи так.
Але, тим не менше, ми маємо в чемпіонку Європи з шашок в громаді. Розкажіть.
Я хочу так, забігаючи наперед, сказати наступне. В цьому році напрочуд у нас досить багато спортсменів, які здобували медалі на чемпіонатах світу і Європи з різних, з різних видів спорту.
Такий врожайний рік, так.
Нам дуже приємно, бо в місті є передбачена одноразова премія, помимо стипендій, і тому ми бачимо цей, так би мовити, перелік атлетів.
Угу.
То станом на сьогодні вже тринадцять атлетів отримали виплати, п'ятнадцять зараз готуються на найближчий виконком для того, що ми їм вручимо сертифікати. І буквально от нещодавно, вже я би сказав, досвідчена спортсменка, заслужений майстер спорту з шашок
Угу.
Балтажи, Ольга Балтажи, вона здобула золото чемпіонату Європи.
Ольга, Ольга Балтажи, так.
Це командні змагання. Вона змагалася в команді ще з кількома спортсменами, але тим не менше це рівень інтелектуальний вид спорту, де Україна продемонструвала свої здібності, і наша містянка змогла черговий раз підкреслити цей статус.
Отримала до перемоги.
Хочу також зазначити в цьому напрямку, що буквально сьогодні була зустріч з президентом Федерації шашок України Анатолієм Яценком, і ми обговорювали про пілотний проект, який, якщо все добре складеться, стартуватиме саме з Івано-Франківська. Це розвиток шашкового спорту в категорії дошкільнят. Ми дуже довго дискутували і дійшли до істини, що це один з найчудовіших видів спорту для того, щоб дати можливість чудовому розвитку дітей, саме старту їхньої синергічної такої інтелектуального розвитку. Тому що шашки – це вміння мислити. Як можна навчитись мислити, коли ти не виконуєш якісь рухи? Рухи будь-які. Тут в якійсь мірі певні рухи, бо ти маєш переставити шашечку з одного, з одної кліточки в іншу, але є час, за який ти маєш виконати вправу.
Та навіть якась моторика розвивається, так, так.
Чим, скажімо, довше ти думаєш, тим менше в тебе часу на завершення гри. І другий момент, ти маєш заставити свій мозок думати, зробити правильний крок, щоб не програти. І з досвіду, так, а насправді дуже цікавий вид, і ми вважаємо, що це буде чудовим розвитком для подальшої, скажімо, ну, інтелектуальної складової нашої громади як такої.
Так, якби здавалося, просто шашки, правда? А насправді це...
Тому що не факт, що всі чи там якийсь відсоток продовжуватиме займатися шашками, але дуже важливо, що вони стартануть в цьому віці і дадуть собі імпульс.
І який це вік? З якого, з якого віку це можна робити?
Ми сьогодні дискутували про цей вік, уже науково доведено, що ідеальний вік – це чотири-п'ять років, але ми е, побачили, що стрімко світ так змінюється, що ми будемо рекомендувати пробувати вік два-чотири роки. Навіть такий. Тобто, тому що е, є приклади.
Навіть так. Ну, судячи з гаджетів, вони з двох років вже користуються гаджетами, так?
Є приклади, коли саме візуальна складова дозволяє дуже швидко відтворювати, включати моторику, інші якісь рухові здібності. І діти вони по-своєму е, бачать цей світ, бачать, як це можна робити.
Ну, та ми, ми розуміємо, як вони працюють з телефонами.
Так, нам сьогодні сподобалась е, дуже гарна фраза президента Федерації, він дідусь, він каже, а мій внук у рік і вісім місяців сказав, я так можу.
Е, так, нам
І зробив перший, бачучи, як дорослі грають, зробив перший хід. Його, по-перше, він довго спостерігав, з чого це почалось.
і запам'ятав, напевно, так.
А по-друге, він зробив оцей крок, і зараз в своїх чотири роки він чудово грає в шашки. І це говорить про те, що, мабуть, це треба брати на озброєння.
Ну, важливо, щоб ми не забули про це, а взяли на озброєння і, і дійсно почали, тому що дійсно світ розвивається, і дітки Ну, кажуть, що кожне покоління, воно більш розвинуте в інших різних технологіях, яким, якими ми не завжди користувалися. Ще один вид спорту, який навіть сьогодні був презентований на стадіоні юності, це стрільба з лука. Розкажіть, тому що якби, мабуть, не вимушено переселені, то в Івано-Франківську цього би не було, цього виду спорту.
Так.
Просто ним би, напевно, не було, не було кому.
Є історичні речі, коли є фахівці, і складається так, що вид спорту прижився в цій громаді, відповідно, якось покоління передається, що, наприклад, тренер навчив свого учня, учень захотів стати тренером, і це продовжується. А тут ситуація така, в нашій громаді дійсно не було цього олімпійського виду спорту, стрільби з лука, але завдяки тому, що з Харківщини до нас приїхала дуже титулована особа, людина, яка була призеркою Олімпійських ігор, mm-hmm. і вона зараз працює тренером в Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Помимо занять з спортсменами, започаткувала таку цікаву річ, що саме в цих змаганнях брали участь поранені військові.
Це на день журналіста наші журналісти стріляли з лука.
Це І це одне з наших майбутніх завдань і завдань сьогодення, тому що є велика частинка, ну, наших хлопців і дівчат, яким потрібно дати можливість фізично порухатись, обрати для себе улюблений і можливий для цього моменту вид рухової активності, mm-hmm. вид певних фізичних вмінь, для того, щоб реалізувати свої якісь емоційні стани, можливо, ну, дати можливість для себе мати мету в подальшому житті і тим самим швидше реабілітуватися, швидше, скажімо, повернутися до, ну, скажімо, такого повсякденного життя, мотивованого, потрібного і планомірного. Тому саме будь-який вид спорту, зокрема, скажімо, стрільба з лука, є дуже цікавим таким видом спорту, тому що тут є азарт певний, тут треба потрапити в мішень, треба добре управляти з луком, зрозуміти, як натягнути.
Ну і має бути все-таки фізична якась підготовка, мінімальна, тому що він сам по собі він тяжкий,
Так, так. Плюс витримка, тому що, власне, ну, момент виходу стріли, виліту стріли, відповідно, має бути зафіксований приціл, і це має велике значення.
натягнути цю тягву так теж. Пане Віталію, що би вам хотілося ще сказати для наших молодих людей, оскільки молодіжна політика та спорт – це, ну, важливий департамент, і, і можливо, у вас якісь є такі головні меседжі, які варто їм.
Ми хочемо сказати кілька речей, для чого створюється дуже багато речей. Наприклад, в Івано-Франківську не так давно створився молодіжний центр. Це для того, щоб молодь могла приходити, об'єднуватись, реалізовувати якісь свої плани. Далі, навчатись, синергію думок ловити, залишатись в цьому місці, одружуватись, створювати сім'ї, працювати в нашому місті, розвивати нашу державу, бути найкращими і пишатись тим, що ми живемо в чудовому місті.
І якщо десь поїхали, то повертатися назад.
Повертатись обов'язково. Якщо поїхали, набрались досвіду і реалізовувати тут, тому що ми, українці, ми повинні гуртуватись, ми повинні зберігати своє. У нас чудова ну, скажімо, природа, у нас є чудові можливості, у нас гарна земля, у нас чудова природа, ми маємо можливість багато добрих речей робити, розвиватись, і я хочу кожному це побажати.
Я більше впевнений, що ті, хто поїхали кудись, вони це тепер усвідомлюють, тому що дійсно кращої країни, як Україна, немає. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі.